Понад 80 команд, більше 750 гімнасток, 6 суддів міжнародної категорії. А ще індивідуальні групові змагання, командний залік, виступи в усіх вправах гімнастичної програми з фінальними виходами. Усе це всеукраїнський традиційний рейтинговий турнір із художньої гімнастики в Ужгороді під назвою «Карпатія».
Він проводиться в 15 раз, це вже є так справді традиційним турніром. Його особливість того, що у нас завжди приїжджає дуже велика кількість команд. І ми проводимо вже неодноразово його одночасно в двох залах змагальних. Він є, як ми бачимо по кількості команд, по рівню команд, досить рейтинговим. Тобто це суттєво підіймає рівень спорту в нашому краї, приймати такі прекрасні команди, які до нас приїхали.
Турнір зібрав художніх гімнасток з усіх куточків України. Від наймолодших 2018 року народження та до зовсім дорослих. Після виступів кращих учасниць одразу нагороджували на святковій церемонії. Дівчата закохані у свій вид спорту і прагнуть досягти певних розрядних висот.
Я просто ходжу на художню гімнастику, мені вона подобається. Я люблю виступати з булавами. І я посіла друге місце,
А чого хотіла би досягти в художній гімнастиці?
стати кандидатом мастера спорту.
Притому навіть зовсім юні учасниці вже знають рецепти досягнення успіху.
Щоб ти виграв, потрібно, щоб ти був храбрим, вірив в себе, щоб в тебе вірив тренер, щоб ти був для цього готов.
Художні гімнастки виступали на турнірі кілька днів і мали можливість серйозно підготуватися до чемпіонату України. Він уже за менш ніж 2 тижні стартуватиме теж в Ужгороді.